Гроші і реалізація. Жінка запитує, зараз їй там 45 років, чому в неї це не виходить, як так сталося, що вона доходить до якогось рівня, і потім вона як по какому-то щелчку скатывается с этого рівня опять на якусь базову, закриття базових потребностей. Чому так стається? І розстановочна сесія нам показала, що такий, ви знаєте, в 25 років у неї був дуже великий стрес, коли вона залишилась сама з дитиною, і їй приходилось і навчити, і проходити навчання, и работать, и оплачивать очень много платежей, плюс суды, плюс разводы, то есть ей было очень сложно. І після этого стресу вона почала поправлятися, набирати лишню вагу, і зараз вона така величенька, як я, і в неї цей стрес залишився в її тілі. І коли в неї появляється заробіток, її тіло починає боятися, що щось произойдет, і у нее опять это все заберут. Тобто, коли вона відчуває, що все добре, все гаразд, в неї спрацьовує програма: так не можна, не може бути так все добре, і починається якийсь треш. А що робити в таких випадках? Робиться розототожнення, забирається її частинка душі, яка залишилась в тих проблемах, в тих ситуаціях. Ми знайшли ще схожі дві ситуації в її житті, коли їй потрібно було виживати. Позабирати всі свої частинки тіла, душі з попередніх таких стресових ситуацій. І коли приходить розуміння, чому так стається, в той час можна легко переключити свої енергії на розвиток. Тобто, коли почувається цей страх, не може бути так все добре, виключається ця функція в нашому мозгу і ставиться нова програма. Так, я цього гідна, так може бути. Я зробила все, що було б саме так. І розслабитися, дозволить собі отримувати задоволення від того, що ти робиш. Тільки таким чином переключається наше внутрішнє восприяття, наші енергії, і тоді ми з легкістю йдемо у своє майбутнє, в реалізацію, в гроші і отримуємо від цього задоволення.